Друзі, усім привіт! Я знову рада вітати вас на нашому YouTube-каналі Кіссон. Сьогодні хочу з вами поговорити про кокосовий субстрат. Ми розберемо його переваги, види та найголовніше, для чого його можна використовувати. Цікаво? Тоді ставте свою вподобайку, а ми продовжуємо. Кокосовий субстрат – це екологічно чистий матеріал, виготовлений з подрібненої шкірки кокосового горіха. Із року в рік він стає все більш популярним серед садівників, квітникарів, городників і не тільки, завдяки своїм унікальним властивостям. Таким, як от, наприклад, здатність рівномірно розподіляти і утримувати вологу, а також висока пористість волокна, що покращує доступ кисню по всій його поверхні. Такі переваги кокосового волокна сприятливо відображаються на розвитку кореневої системи і надземної частини рослин. Які є види кокосового субстрату? Спресований брикет – це компактні блоки, які при замочуванні у воді значно збільшуються в об'ємі. Вони зручні для транспортування та зберігання. Спресований субстрат ідеально підходить для вирощування рослин, оскільки добре утримує вологу, забезпечує розвиток міцної кореневої системи та сприяє кращому приживанню рослин після пересадки. Його слід залити теплою водою до моменту повного розбухання. На один такий брикет знадобиться приблизно 2-2,5 літри води. І вже за кілька годин ви отримуєте 4-5 літрів готового субстрату. Та другий вид – це розпушений кокосовий субстрат. Він вже повністю готовий до використання і не потребує додаткової підготовки. Такий субстрат має легку та повітряну структуру, що сприяє кращому дренажу та диханню кореневої системи рослин. Просто змішайте готовий кокосовий субстрат з садовим ґрунтом у співвідношенні 1 до 1. Для чого застосовується кокосовий субстрат? По-перше, для вирощування різних культур. Він використовується для поліпшення складу ґрунту, для вирощування розсади овочевих, квітучих культур, кімнатних рослин, а також для вкорінення живців та саджанців. По-друге, цей субстрат є ідеальним вибором як для равликів, так і для рептилій, завдяки своїй здатності утримувати вологу, нейтральному pH, екологічній чистоті та безпеці. Він забезпечує оптимальні умови для утримання, легко очищається, тримає тепло та додає природного вигляду, створюючи комфортне середовище для тварин.
Таким чином підведемо підсумки стосовно ж того, які переваги такого субстрату. Він виготовляється з натуральних матеріалів і не містить жодних шкідливих хімічних речовин. Кокосовий субстрат добре утримує вологу, що сприяє кращому росту рослин та забезпечує комфортні умови для тварин. Легка структура забезпечує хорошу вентиляцію для кореневої системи рослин. Наш кокосовий субстрат від торгового дому «Кіссон» до того ж знезаражений від насіння, бур'янів, шкідників та збудників хвороб. Отже, як бачите, це 100% органічний натуральний субстрат, який підходить як для вирощування рослин, так і для утримання тварин у тераріумах. А як ви використовуєте кокосовий субстрат? Поділіться, будь ласка, своїм досвідом з нами у коментарях. А я вдячна вам за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.